Кабмінівська лякалка для людей про те, що газу не вистачить на опалювальний сезон, прогриміла, а на черзі рахунки за те ж таки опалення. На фоні здорожчання продуктів харчування, ліків та товарів першої необхідності вартість комунальних послуг стала шоковою терапією. Аби увімкнути всю народну винахідливість для виживання і покращень згори не обіцяють, швидше навпаки.
Ми будемо піднімати до ринкового рівня всі енергетичні ціни і тарифи, одночасно при цьому забезпечуючи пільги і субсидії для тих, кого, хто повинен їх отримати і хто потребує цих пільг і субсидій.
Люди, м'яко кажучи, не в захваті від таких непопулярних реформ уряду.
Может, и не будем оплачивать. Для любого человека ощутимо. Все ж подорожало. Каждую неделю дорожает.
Я получаю тисячу сто пенсії, а за квартиру платить, за, за лікарство платить, я взагалі не знаю як. Ніякого виходу, виганять з квартири, <laughs> як не буду платити. А що ж робити?
Вот тогда будет порядок. И тогда и за квартиры будем нормально платить, и люди будут получать. Когда мы вот здесь на самом деле не просто словами, когда говорим, а начнем заниматься в нашей Украине именно ею, а не чужими проблемами.
С вами согласен. Правительство менять надо.
Як зазначають представники теплоенергопідприємств, вартість опалення підвищиться, щойно впаде температура за вікном. Але на місцевому рівні ніхто не може встановлювати тарифи. Фактична вартість тепла за листопад при середньомісячній температурі повітря близько плюс двох градусів становила одинадцять гривень сорок сім копійок за один квадратний метр.
Исходя из фактической стоимости одного метра квадратного отапливаемой площади, начисления за ноябрь месяц текущего года без учета льгот в среднем составил за однокомнатную квартиру четыреста тридцать гривен, за двухкомнатную квартиру пятьсот двадцать гривен и за трехкомнатную квартиру шестьсот пятьдесят гривен. В самый холодный зимний месяц, февраль, если среднемесячная температура будет составлять минус семь градусов наружного воздуха, то при данном тарифе стоимость одного метра квадратного жилой площади будет составлять восемнадцать сорок одна гривна. То есть это примерно получается в месяц за однокомнатную квартиру люди будут оплачивать шестьсот шестьдесят три гривны, за двухкомнатную квартиру стоимость по, централизо-, по услуге централизованного отопления составит восемьсот сорок семь гривен, и за трехкомнатную квартиру примерно эта стоимость составит тысячу тридцать гривен. Тарифы на централизованное отопление и горячее водоснабжение ни местными органами самоуправления, ни предприятиями теплоэнергетики не установ-, не устанавливаются самостоятельно. Все тарифы установлены в соответствии с постановлениями Национальной комиссии.
Хто б не нараховував тарифи, значній кількості українців доведеться сутужно. Один із варіантів виходу із складної ситуації – субсидія. Проте право на неї має далеко не кожен з тих, хто претендує на таку допомогу.
Размер обязательного платежа зависит напрямую от размера доходов конкретной семьи. Если размер дохода на одного члена семьи в пределах пятисот гривен, размер обязательного платежа для этой семьи будет около трёх процентов. Если, предположим, тысяча двести гривен, то в этом случае уже размер обязательного платежа будет порядка восьми процентов. Если три тысячи на каждого члена семьи, то в этом случае уже размер обязательного платежа будет где-то приблизительно девятнадцать процентов. На сегодняшний день порядка тридцати двух тысяч семей уже обратились за назначением субсидий.
Минулого року родин, які потребували допомоги у оплаті за комунальні послуги, було на чотири з половиною тисячі менше. У Кривому Розі, за приблизними підрахунками, проживає приблизно двісті тридцять тисяч сімей, а субсидії нині отримує лише близько двадцяти тисяч. Пенсіонери, інваліди, одинокі матері, сім'ї з дітьми, особливо багатодітні – категорії криворіжців, які найчастіше звертаються за субсидіями. В управлінні соцзахисту розраховують на подальше збільшення кількості тих, хто потребуватиме субсидій. Для тих, хто не має права на підтримку держави, але також не надто заможний, впровадили ще й компенсацію за оплату природного газу, опалення та гарячої води. Вона розраховується як різниця між платежами, які родина сплачує після підвищення тарифів і які платила до цих змін. Але тут рахуватимуть середньомісячний прибуток родини за півроку, аби вирахувати, чи не перевищують прибутки прожиткового мінімуму для кожного члена сім'ї. Якщо ж дохід більший за прожитковий мінімум для працездатної людини, а це тисяча двісті вісімнадцять гривень, то компенсацій не буде. Втім, люди, з якими нам вдалося поспілкуватися, не надто сподіваються на допомогу держави і з острахом чекають подальших подорожчань, бо впевнені, що нинішня ситуація – це ще не край випробувань.